Всім привіт! З вами NomeZerios. І це відео про те, е, добре, що ікс два і X об'єднали в один сервер, і які від цього плюси і які мінуси. Поки що із цього всього саме великий плюс я бачу в тому, що відмінили щоденну нагороду в N P C Rin і замінили її на щоденні квести. Чому я вважаю, що це плюс? Тому що нагороду щоденну за вхід в Ріна можна було взяти один раз на один комп'ютер. Е, щоденні квести, вони знаходяться в Alt-B, заходимо в задання. Ось ці всі квести. Вони дуже прості, дуже легко виконуються. Ось, наприклад, одне з них. Станцюйте парний танець з другим ігроком. Просто до рандомного гравця підходимо і кидаємо йому танець. Якщо він з нами, звісно, потанцює, і цей в нас квест виповниться. Ось я знайшов з ким потанцювати. Квест в нас виконаний. І ми одразу можемо взяти нагороду. Всього квестів йде чотири штуки. На все про все йде приблизно хвилин десять. Деколи можна і за п'ять справитись. За кожний квест вам будуть давати ось такий білет. За цей білет можна буде купити тут багато всяких вкусностей. Можна взяти і P V P вставку в S-Grade, в A-Grade, краска, не знаю, що це за краска, але саме толкове тут це ось атрибут триста одразу в зброю. Тобто триста п'ятдесят поділити на п'ять. Чому на п'ять? Тому що всього дається п'ять купонів на день за всі квести. За сімдесят днів ви отримаєте шарову триста пушку. Так, це довго, і раді цього не стоїть цього робити, але, але, якщо ви виконуєте всі ці квести, ви отримуєте сундук. З сундука ви сто процентів отримуєте мастерку, далі купон, точніше руну, ось таку отримують взагалі всі, в будь-якій кількості, тобто немає ограничення на комп'ютер. А нагороди іменно, так сказати, грант нагорода дається тільки три на комп'ютер. Зараз я зроблю е, цей квест. Так, з різних городов. До речі, можна змінити, якщо щось не подобається. Наприклад, ось тут треба вбити двох гвардів, я один раз можу змінити. Треба вбити шість таких-то мобів. Відправляємося. Щоб не тратити свій час, одразу відходьте з місця, куди вас тепешить по квесту, бо там зазвичай дуже багато людей і мало мобів. А відійти буквально трошки в сторонку, і там є купа мобів. Всі квести теми, до речі, даються в паті. Якщо вам треба там вбити якихось определених мобів, ви в паті собираєте і швиденько їх набиваєте. Ось я виконав всі квести.
Забираємо останню нагороду і нам дає супербонус. Забираємо супербонус, дають всім ось таку коробочку, сундук з припасами і коробка з руною Благоденствия. Коробка з припасами ця міняється в залежності від рівня. Я не знайшов інформації, які левела, але на вісімдесят четвертому, вісімдесят п'ятому дають ось такий сундук з припасами. І якщо ми його відкриваємо, з нього сто процентів дають одну мастерку, дають сертифікат слави і руну на цей. А, ні, купон на Soulshot ще дають. В чому прикол? В тому прикол, що на один комп'ютер можна зробити сто відсотків три мастерки. Е, ще мені при виконанні один раз випала блесвіпка. Нагороду з цих сундуків я не знайшов на форумі. Я знайшов тільки інформацію про те, що вона була перероблена. Для тих, в кого більше одного комп'ютера, і хтось грає з кимось, наприклад, рядом з вами грає жінка чи ще хтось, у вас є можливість зробити стільки, скільки у вас є комп'ютерів з живими людьми. Або не зовсім живими. Ну, в общем, на свій страх і риск. Тому цей квест навіть з одним комп'ютером, навіть з одним комп'ютером це дуже хорошо, тому що ви сто відсотків отримуєте три мастерки з трьох різних аккаунтів. Ще один момент. Переробили Alt-B магазин за срібло. Тепер за срібло можна купувати Noblesse. Ось такий. Тут срібло потрібно. Ну, це за срібло можна було і так купити. А саме важливе, додали ось таке, як драгоценності. І ось тут можна або за срібло, або за адену купувати. Тобто двадцять срібла або два ляма. Тобто ми можемо зробити такий вивод, що тепер одне срібло коштує сто тисяч. Дешевше ста тисяч його продавати нема смислу. Воно виросте до цієї стоїмості. І всі будуть купувати ось ці штучки за срібло, тому що всім потрібні амулети. Амулети потрібні максимального левела, ось ці адамантін. Але, щоб ви зрозуміли, ось, допустим, ці накупили купу. Далі робимо наступний, всього двадцять п'ять відсотків шанс. Я потратив все срібло, яке в мене було, щоб зробити ось цей Golden Amulet, в якого тридцять п'ять відсотків шанс. Тут йде двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять. Далі я вже не ризикував, в мене на двох персах Golden Amulet. Але якщо це перевести в адену, то це приблизно я потратив десь чотириста п'ятдесят п'ятсот лямів, якби я ті, то срібло просто продав. Тому є сенс залишати персів в онлайні, щоб капало срібло, робили квести, собирати то срібло і або продавати, або робити оті брошки, ось це місце для брошок. Ну, але за брошки я віддільне відео зніму, бо воно не влізе просто <laughs> в одне відео. А, і готуйтесь до того, що геми S-грейда також подорожчають, собственно, і А А подорожчає.
І буде рентабельний його фарм. Так як вставки е, ось цих якихось там камней, де вони там? Їх тут нема в продажі, вони з боксів падають, е, чи лесів, там потрібні будуть геми. Якщо хтось знайде ссылку на форумі Scryde по поводу цих сундуків, що саме там падає з них, то буду вдячний, тому що я не знайшов. Поки що, по моєму списку, що з нього падає, це Bless Armor, Bless Whip, Top Grade L S, L S в ось цей браслет, чи що це таке, амулет і мастерки.